Всім привіт! І це я, Валерія. Сьогодні ми знову ж таки граємо в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. І я вам обіцяю, скоро, не так через п'ять десь відео, що ще про дев'яносто дев'ять ночей буде якась нова гра. Я вам обіцяю. Е, так от, ем, у мене все поки що один і той ж самий клас. Я вже не збирала собі, в мене там вісімдесят два чи три діаманти. І я збираюся купити собі клас рейнджера, але його весь час нема. Але спойлер такий, я його куплю. Ем, так, але добре з цього класу збирати чашу можна собі, е, тобто, коли ти приносиш цю от лавку кролика ем, трейдеру, е, як вона називається? Ковриків, трейдеру ковриків, о, то тобі можна вибрати щось інше. Наприклад, я весь час беру хороший е, топор, оскільки в мене ж вже, по суті, там сім місць в цьому, с-, в моєму... У мене щось у мене прям в голо-, в голові думки ніяк не, я їх не, не нормально виразити не можу. В цій сумочці, в общем. Так, що в мене буде? Ага, добре, це добре. Вибачаю, що підлагою, я не винувата. І ось, о, і значить, ой, завжди, коли ви бачите ось ці от стільчики, беріть їх і не кидайте в вогнище. Мені здається, це знають всі, але я все одно скажу. Тому що вони дуже ем, сильно допомагають. І щас, секундочку. Е, мені цікаво, як від першого обличчя буде. Стоять. Чого це в мене рука така квадратна? Ви ж знаєте, що в мене скін не так виглядає. Але добре. І ось беріть ці стульчики і кидайте їх в чум машину, оскільки один стульчик дає п'ять деревинок. Якщо в будинку таких буде чотири стільчики, то ви отримаєте двадцять і зможете купити це, е, перше ліжко, яке завжди люди покупають третім або другим. Так, ось тут от сундук є. І так, і завжди. Це, е, знову ж таки, знають всі, але на першу ніч олень не атакує, тому можете не боятися і просто собі ходити. О, вау, ось це так пощастило, це дуже добре на, по суті, ж першу ніч мати таку зброю. А там далі ще є цей сундук. О, ми вже цю першу дитину визволили, ну, тобто не ми, а люди з моєї команди. І знову в мене збилася ця, е, кружочок. Так, і щось буде цікаве, мабуть. Ну давай, господи, не лагай, будь ласка.
Фонарик це, звичайно, так собі, але хоч щось. Е... Але все добре, оскільки зараз темно, я можу собі освічувати шлях. О, там цей ем, амо. Я раніше навіть не знала, що це таке. Я... Не, не лагай. А, а. Не треба лагать, будь ласка. О, господи, воно лагать починає. Не вибивай мене, будь ласка. Дякую. Я добіжу просто до бази, не буду ходити. Навіщо він помер? І нас тепер двоє. Я тоді заберу бандаж. А, в нього ці кунаї є. Я тоді думаю, що це... Я вже подумала, що, що це хтось з нашої команди, той хлопець возродився, але, ну, добре. М-м, а було, в принципі, непогано. Я пошукаю ці лапки. Добре, що в мене цей спір є, тому що так набагато зручніше. Так от, я раніше не знала, що таке амо, а тепер виявляється, що це ем, для пістолета ем, пулі. Це пулі. Тому якщо навіть у вас немає ще пістолета, револьвера чи там е, ще щось. О, лапка, круто. Ем, тоді просто збирайте. Клацайте Є, воно вам дуже... Тобто наводите на е, цю коробочку клавіатуру ем, і е, просто натискаєте Є, щоб воно вам е, якби як в інвентар е, пішло. І коли ви знайдете пістолет, у вас буде, у вас буде вже більше пуль, ніж е, на самому початку. Так, ем, ну я вже знайшла кролячу лапку. <laughs> І піду, мабуть, кудись далі я поїм, оскільки я голодаю. Ну, зараз, тобто, почну скоро. Там холм від дитини, я знаю, що я вже його пройшла. Мабуть, то перша дитина. Так, ем, Вовк, давай мені свою шкуру. Погано, що не дав. О, там ще один сундук. О, аптечка, це дуже добре. Чесно, я не знаю, чим аптечка краще за бандаж. Якщо ви знаєте, напишіть. І так, це буде таке малесеньке проходження. Не хочу робити е, це відео задовгим. Можливо, в мене було ще продовження, я записувала, але я його, мабуть, не буду викладати. Просто хочу таке маленьке відео по дев'яносто дев'ять ночей в лісі, оскільки воно все кхем, залагало доволі сильно. Ем, ну, е, хоча б вовк зник. Так, краще мені не їсти. Ну, добре, на цьому я, в принципі, буду закінчувати. Не знаю, навіщо я це записувала, але дякую за перегляд і всім до побачення!